Христу. Сьогодні ми маємо день молитви, а також особливий час, який я хотів би посвятити для тих людей в молитві, які стоять в проводі держави. Але перед тим, як ми будемо з вами молитися за наші нужди, нужд є дуже багато, дуже багато, поверх 700 нужд, які тільки що прийшли по телефону своїми відгалуженнями. Багато також телефонують, просять молитися. Ви бачите, що зараз нас почали дуже сильно банити, тобто блокувати наші перегляди. І ті люди, які в нашій команді відповідають за технічну сторону, просили, щоб я сказав для вас, для нашої аудиторії, як тільки ви зараз починаєте дивитися нашу передачу, будь ласка, поставте лайк. По мірі можливості постарайтеся прокрутити всю передачу від початку до закінчення. Чому? Тому що ми зараз маємо по якійсь причині нас не любить інтернет і починає нас блокувати. Пояснюю лише приклад. Було пару проповідей минулого тижня. Перший день 10 тисяч переглядів, на другій проповіді перший день 12 тисяч переглядів, а потім за проміжок часу 3-4 дня всього 100-200 переглядів. Тобто ми бачимо явно, що нас блокують, нас банять. І тому, будь ласка, поставте лайк, будь ласка, постарайтеся максимум подивитися передачу і при можливості навіть відіслати іншим. А так, всім дякую, хай Господь всіх нас благословить. Минулого разу у молитві ми молилися за президента Зеленського. Сьогодні ми маємо молитву, чи наш молитовний час буде називатись, чи ходить президент до церкви? Чи ходить президент до церкви? Кому посвячуються царі і президенти, і прем'єри, які сьогодні керують своїми державами? Кому вони посвячуються? В основу нашої молитви кладемо слова, які записані 1 Тимофія, 2 розділ, 1 і 2 вірш. Отже, перш над усе я благаю, надзвичайна просьба апостола Павла, чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Один з коментів казав: пастор Олександр, ви колись одній з своїх проповідей називали президента Зеленського антихристом, а тепер ви кажете за нього молитися. Перш за все, я ніколи Ні з однієї людини, яка живе на землі. Чи то буде Путін, чи то буде Зеленський, чи то буде Трамп, чи то буде Макрон, чи якась інша величина політична в цьому світі, чи духовна, чи той же Папа. Я ніколи їх не назву оригінальним антихристом. Тому що оригінального антихриста, керівника цілого світу, я фактично його не побачу, бо я вірю, я належу до церкви, яка не побачить великої скорботи. А син погибелі, син гріха, або, як ми його називаємо, антихрист, він відкривається відразу після того, як церква буде підхоплена в небеса. По-друге, весь світ буде розуміти, не тільки один Андрусишин, не тільки якась вибрана посудина, а цілий світ буде розуміти, що це є дійсно світовий лідер. Прийде таке розуміння, Бог відкриє очі, всі будуть бачити, що це є всесвітній лідер, і диявол зробить так, що більша частина людей буде сприймати в цій людині не кого-небудь, а самого Ісуса Христа, або по відношенню до нашого розуміння Антихриста. Звичайно, коли я з вами розсуждаю над життям українського президента, я прекрасно розумію, що він не ходить до церкви. Якщо тільки є якась молитва, це тільки як театральна постановка. Я прекрасно розумію, що людина є посвячена для синагоги. Наскільки посвячена, я не знаю, але вона є посвячена. Що для цієї людини основною особою в духовному світі не є пастор, а є равин церкви. І він старається виконувати умови цього равина. Ми знаємо, наскільки равини сьогодні відносяться до Ісуса Христа. Ніхто з них Ісуса Христа за Месію не визнає. То як може президент України визнавати його за Месію, якщо його наставники за Месію не визнають? Але є одне «но», яке ми дуже часто забуваємо, і яке люблю наголосити завжди в наших молитвах. Ми молимося за людину. Немає значення, яка це людина, чи це вже розбійник, який висить на хресті, це є людина. І ми за кожну людину повинні молитися. Уже як людина померла, тоді ми вже за цю людину не молимося. Все. А фінально суд Божий перед такою людиною. Зараз, поки людина живе на землі, і чи це є президент, а в даному випадку Слово Боже каже, як ми повинні молитися за владу, хоч апостол Павло прекрасно розумів, що ці всі люди, які є при керівництві держави, всі вони є посвячені, без винятку. Чи це Нерон, чи це якийсь інший імператор, всі ці люди є посвячені. Вони виконують можна сказати, майже напряму волю того, ім'я якому є сатана. Наша задача, церкви задача, задача апостола Павла була вирвати таких людей, можливо, навіть з тих вже обіймів пекла, вони вже однією, деколи майже двома ногами стоять в пеклі, але вони ще є живі, вони ще є люди. І ми повинні за них молитись. Я вам скажу більш серйознішу річ. Той же північний цар, який зробив надзвичайно велику біду для України, який є пристановищем демонських сил. Але що повинна робити церква? Молитися за спасіння такої людини. Щоб така людина покаялася, щоб демон був вигнаний з такої людини, щоб така людина отримала спасіння за Ісуса Христа. Ісус Христос за всіх страждав на хресті. Там не написано, що Він тільки страждав за добрих, тільки за тих, хто є в церкві, тільки за тих, хто є патріот, тільки за тих, хто дійсно розуміє правду. Я прийшов, перш за все, до хворих. Здорові не потребують лікаря. Ми бачимо зовсім протилежну сторону. Він прийшов, щоб спасти грішника. Він прийшов, щоб спасти тих же первосвященників і священників, які його видали на голгофські страждання. Він прийшов, щоб спасти Нерона. Він прийшов, щоб спасти Зеленського. Він прийшов, щоб навіть спасти того, хто є в Кремлі. І тепер задача церкви вирвати таких людей з обіймів диявола, вирвати тих людей, які виконують волю тих, хто готовить дорогу для майбутнього світового лідера, ім'я якому є Антихрист, вирвати їх з їх обійм і поставити на дорогу спасенних. Щоб людина омилася кров'ю Ісуса Христа, щоб людина могла прийти до пункту спасіння. Оце є задача християнина. Якщо ми з вами вивчаємо ці всі просьби, які є написані на сторінках нашої передачі, їх є дуже і дуже багато. Деякі я зачитаю. Я не спроможний просто зачитати всі. Мене займає декілька годин кожного дня вдома, щоб пройти про цих нуждах, просьбах, помолитися і, звичайно, поставити значок, що я молився, що я бачив цю нужду, і разом з вами, наскільки для мене є можливо, перебуваю в молитві. Сьогодні я попрошу вас, помоліться. Ми дуже близько стоїмо до підхоплення церкви. Ми дуже близько стоїмо до об'явлення беззаконника в цьому світі. І, можливо, ще по наших молитвах ми хоч когось вирвемо. Може, великого, може, маленького чоловіка, але вирвемо з обіймів пекла і поставимо на дорогу спасіння. І тому ми маємо цю передачу, маємо цю молитовну програму, яка набирає дуже багато проглядів, дуже багато є просьб. І, звичайно, будемо молитися сьогодні. Дякую за ваші передачі. Прошу помолитися за моє здоров'я. Незважаючи на свій молодий вік, маю дуже багато болячок. Дуже прошу молитися. Вірю, що Бог допоможе. Христина Ковтуняк. Дорогий пастор, дуже сильно прошу помолитися за мого чоловіка, який пішов на навчання. Помоліться, будь ласка, щоб Бог відвів його від війни. Будь ласка, також помоліться за брата Сергія, Славіка. Вони дуже сильно п'ють алкоголь. Помоліться, щоб Господь звільнив від алкогольної залежності. Дуже дякую за молитви. Сестра Каролінка. Дякую за молитву, за Зеленського, за інших воїнів, за Україну. Любов Семенюк. Дорога церква і пастор Олександр, прошу молитися за хлопчика Максима. Йому тільки 2 місяці. Родився уже з інсультом. Немає апетиту, лікарі безпорадні. Моліться, щоб Господь зцілив цю дитинку. Хай це буде чудом для всіх, якщо на те є воля Божа. Так, на то є воля Божа. Ми будемо молитися за цю дитинку. Недаремно вона зараз є на нашій церковній просьбі. Є багато молитовників, і зараз цю дитинку з тима всіма просьбами ми приносимо до престолу благодаті. Покажи, Господі, ще одне чудо, коли неможливо, щоб людина жила, щоб дитинка жила, але для тебе є все можливе. Ще буквально пару просьб прочитаю. Приєднуюся до молитви за президента Зеленського. Нехай Господь пішле своїх діячів, діятелей, щоб Зеленський і його родина покаялися і прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Хоч неграмотно написано, але дуже сильна просьба, щоб Господь послав служителів в життя президента Зеленського, щоб ці люди могли сказати таке слово, яке є приправлене Святим Духом, щоб це слово зробило свою роботу, і, уявляєте, такий президент стає Божим чоловіком. І вже не біжить до синагоги, не біжить до равина, а біжить до церкви і схиляє свої коліна перед Ісусом Христом. Повна зміна характеру і його, і жінки, і всієї родини, дітей, всіх, про кого йде мова. Про це казала Олександра Делані.
Дорога церква і пастор, прошу помолитися за воїнів Олега і Андрія. Хлопці просять у Господа, щоб їм дали відпустку. Вже рік їх не відпускають. Почали падати духом. Підтримайте, дорогі, в молитві, щоб наш Ісус вийшов на допомогу. Сестра Людмила Святиха. Хай Господь благословить наших воїнів, благословить тих, хто не має відпочинку. Молимося взагалі, щоб війна припинилася і щоб фінально на нашу землю прийшов мир і спокій. А ці люди, які, можливо, хто не знає Господа, щоб Господь завітав в їхнє життя, і як вони прийдуть у відпустку додому, а вже не відпустку, а, можливо, як той казав, на дембель, щоб вони прийшли до церкви і служили Ісусу Христу живі і здорові. Слава Ісусу Христу! Амінь. Дякую, дорога церква, за молитви. Прохання помолитись за мого брата Володимира і Сергія, племінника, за покаяння, щоб Господь відкрив їм очі духовні, щоб вони побачили, що ти грядеш, щоб вони покаялися і повірили в Ісуса Христа. Сестра Ліда. Прошу занести молитву за сина Олега, він на фронті, щоб Господь зберіг його життя та спас його душу. Слава нашому Спасителю Ісусу Христу. Лариса. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, прошу помолитися за сім'ю моєї рідної сестри Еліни та швагра Петрика. В них є донька Мія, 3,5 роки. Діло йшло до розводу. Зараз ситуація трошки краща, але атмосфера ще напружена. Хай Бог дарує їм покаяння і моїй мамі. Дякую за молитви. Ярослав Лебедь. Пастор Олександр, брати та сестри, прошу молитовної підтримки. Наш син захворів, висока температура. Помоліться, будь ласка, за зцілення, щоб хвороба відступила. Також прошу, згадайте в молитві і за мого чоловіка. Кожного разу потрібно їздити на роботу в інше місце. Тому нехай Господь береже його від війни і мобілізації. Щиро дякую. Ірина Петренко. І буквально ще одну-дві просьби зачитаю. Господь, почуй наші молитви. Тобі слава, єдиному навіки. Амінь. Молюся за всі нужди, які є на цій сторінці. Прошу Божої милості і миру, і спокою для України і для Єрусалиму. Сестра Віра. І фінально ще одну. Марія Бондарець. Молюся за всі нужди, за які просять браття і сестри. Хай Господь благословляє та зцілює в ім'я Ісуса Христа, а вся честь і слава хай буде Небесному Отцю. Ми бачимо, які є просьби. Ми бачимо, для чого є наша молитовна група. Як довго вона ще буде існувати, ми не знаємо.
Можливо, церква буде забрана сьогодні-завтра, можливо, щось може бути з інтернетом. Ви бачите, як нас атакують, як нас банять, і, напевно, є на це причина, тому що останні наші проповіді дуже сильно є зв'язані з останніми днями, конкретно називається «Ім'я фальшивої церкви», тому ворог не спить, атакує. Молимося за президента Зеленського, молимося за того чоловіка, ім'я не буду називати, знаєте, за кого йде мова, що є в Москві, який явно одержимий, що він звільнився від цього, і щоб своїми очами, здоровими уже очами, міг побачити, що він натворив, і покаявся. Молимося за ці всі нужди, які піднімаються на сторінках. Ми бачимо, як багато зараз просьб піднімається, особливо від солдатів, особливо від тих, хто є на нульовій, особливо від тих, хто фактично вже довго навіть не відпочивав, а в окопі, в окопі, в окопі. Уявіть стан такої людини. Хай Господь всіх благословить, воздасть сторицею, і щоб ми всі разом були спасенні і душею, і тілом, і духом, і всі разом зустрілися в небі. Хай Господь благословить, будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви, дякуємо за наше життя. Дякуємо за те, що ми сьогодні маємо ще цю добру можливість помолитися один за одного. Ти бачиш нужди нашого краю, ти бачиш нужди Канади, ти бачиш нужди Сполучених Штатів, ти бачиш нужди Росії, яка так далеко відійшла від Бога. Благослови, відкрийся, відкрий наші очі. Ми молимо Тебе за президента Зеленського, ми молимо Тебе за президента Трампа, ми молимо Тебе за Путіна, торкнися його серця, відкрий йому очі, щоб він міг побачити те, що робиться його руками і його свитою, що він покаявся, що він прийшов до тебе, впав на свої коліна. Ми молимо Тебе за кожного, хто сьогодні піднімає руки до Твого престолу благодаті. Піднімаємо тих людей, які є зв'язані демонами, які є хворі, які мають надзвичайно сильне переживання, люди, які сидять в окопах і не можуть навіть відпочити. Все це ми даємо в Твої святі руки. Особлива молитва, мир для Єрусалиму, особлива молитва за наш рідний край, особлива молитва за церкву, яка живе свої останні дні на землі. Дай, щоб ніхто з нас, особливо ті, хто сьогодні слухає нашу передачу, не лишився тут на землі, щоб ми всі були в небі, всі, хто зараз слухає, всі, хто зараз відчуває силу Святого Духа, щоб всі ми покаялися, прийняли Ісуса Христа в своє життя. І коли пролунає команда, ми всі зустрілися в небі біля Святого Престолу благодаті. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим.
І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.